Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову ж таки, перед тим, як почати огляд автомобіля, хочу нагадати, що є всі автомобілі в мене на інстаграм-сторінці. Кого цікавить, будь ласка, переходьте, буде посилання в описі під відео. Завжди актуальна інформація, чи автомобіль проданий, чи автомобіль ще продається. Читайте все, є і ціни, і все інше. І так, до огляду цього автомобіля. Це у нас сьогодні на огляді Opel Vivaro, автомобіль 2013 року в прекраснішому стані. Такий, знову ж таки, як я частенько останнім часом повторюю, один з найкращих автомобілів, тому що дійсно автомобіль збережений. В ньому є один маленький мінімальний підкрасик, це задня ліва арочка, все інше все в оригіналі. Тобто всі вікна в оригіналі, навіть можна звернути увагу, вікно лобове, таке фіолетове з фіолетовим відтінком. Всі бокові і також спереді все оригінал. Вся оптика, також оця ліства, тобто оця вся пластмаса, що йде по боку автомобіля, і передній бампер, це все оригінальна фарба, це не фарбували вже самі, як в нас часто люди це люблять робити. Це, в принципі, можна навіть по Car Vertical перевірити по комплектації, там все пишеться, що в цьому автомобілю і дзеркала, і всі ці низи дверей пластмасові, бампера, все йде в колір автомобіля. Це все саме оригінал, і він також не фарбований, хоча воно все пластмасове. І так, по кольору, як ми бачимо, це звичайний сірий металік, світло-сірий металік. Виглядає пречудово. Як ми бачимо, наклеїчка на лобовому склі, це у нас означає, автомобіль приїхав з Німеччини, це саме німецький автомобіль. Є в нас противотуманні фари, вони ціленькі, до речі, також оригінальні. Автомобіль з 2020 року в Україні був в одних руках, відколи заїхав. Дуже гарно зберігся, ну прям я дійсно мало таких автомобілів там і спостерігаю, і маю. Дуже в гарному стані. Ну, тобто там, що по ходовій, що по мотору, взагалі немає ніяких нарікань. Всі шилдики на місці, всі порожечки в нас рівненькі. По вм'ятинках, скольчиках є тільки на одному передньому крилі. Ось тут я покажу. От така маленька ямка є. І, здається, все. Все інше. От навіть можна подивитися, ну, все рівненьке, все гарно. Лобове скло у нас Splintex, двоєчка, автомобіль 13-го року. На рік вниз скло допускається. Вони лишаються з попереднього року і ставлять на слідуючі автомобілі, там вже 13-го року. Також на 14-му році можуть бути віконечка тройки, це нормально, так може бути. Гума у нас дебіка, літня, але така досить непогана. У мене є, в принципі, комплекти зимових гум, не за всі гроші світу. Кого цікавить, в принципі, можу також запропонувати. Знову ж таки, з цієї сторони шилдики на місці, всі герметики тут оригінальні. От видно, тут жодних там якихось там царапин, вм'ятин, такого нічого немає. Навіть арочки. А, до речі, ця арочка фарбована. Нічого тут не видно, прибор показує лише там двойний перекрас. Чому фарбована, не знаю. Так вона приїхала. Так, в принципі, власник казав, от, він таку купив з цим підкрасом.
Ззаді у нас ляда. Все знову ж таки бампер. Всі ці от клики, стопи. Оце все йде в колір автомобіля, це все заводське. Всі шилдики знову ж таки на місці. Vivaro це DTI, червоні буковки, значить, що це у нас автомобіль 84 кВт, 2.0, самий потужний. Ну, тобто самий потужний на 2.0, тому що в неї ще є 66 кВт і є 84. Тут у нас все гарно, все ціле. А от тут знову ж таки ще одна м'ятинка. Це дві м'ятинки. Тут ребра жорсткості, що тут, що на крилі, відкатати його, ну, дуже важко, може лопнути фарба. Тому в більшості випадків сюди не лізуть відкатувати. Також, як ми бачимо, є вікна, які відкриваються, є зверху релінги. Також всі порожки з цієї сторони, також все рівне, все гарно. Ось тут зазорчики гарнючі такі. Ну, тобто все по автомобілю відповідає його стану, його рокам. Автомобіль наїздив 311 тисяч пробігу, це його пробіг. Моторчик, ну, просто відмінно працює. Зараз я все продемонструю. Вікна з цієї сторони також відмикаються. Сидіння ціленьке, що верх, що низ, двоєчка також. Автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Є у нас датчики дощу та світла, є круїз-контроль. От руль — це у нас заводська шкіра на рулю. І це все оригінальне, він не перешивався. Ручечка також оригінальна, що навіть видно на ній такі як пупиришки. Шестиступінчата механіка, круїз-контроль, центральний замок, підігрів дзеркал і заднього скла, кондиціонер заправлений працює, штатна магнітола з Bluetooth підключенням. Ну, тобто все така, в принципі, стандартна комплектація для Renault Trafic. Є склопідйомники, електродзеркала, це все також працює. Також, як ми бачимо, тут дзеркало вже стоїть таке вже замінене, ззаді оригінальне, можна зняти. А чому так стоїть? Тому що це у нас камера і вперед, і камера назад. Зараз я покажу. Хтось собі ставив, комусь це було потрібно. От у нас камера запустилася. І вперед, як ми бачимо, частинка назад. Поки що покажу далі салон, а вже потім будемо заводити. Тут у нас все також проклеєно, все гарно, все чистенько. Салончик тут взагалі збережений. Таке враження, що тут вже ніхто не сидів. Навіть отут пол, і все знизу, все ціле, таке, ну, дійсно гарно збережено. Тут навіть по болтах видно. Тут нічого, ніякий ремінь сюди ніколи не попадав, немає ніяких сколів, нічого абсолютно. Навіть от по сидінню видно. Дві подушки безпеки, до речі, у нас також є. Це одна в панелі, одна в рулю.
Тут також ніби ніхто не сидів. Сидіння Isofix, можливість кріпити дитячі кріселка. Ремні я защібаю, тому що вони об вікна починають товктись на швидкості. Оправи вікон вони оголені, ну це заводське таке, кому потрібно, можу також, щоб безшумити автомобіль, також ці всі оправи можна поміняти, салон перетягнути, там, я не знаю, магнітоли, диски, ну що бажаєте, абсолютно все можна зробити. Також по комплектації у нас є обдуви на задніх пасажирів, це все працює. Що внизу дує, що зверху дує. Все працює, кондиціонер заправлений. Пол, отут все ціле, як ми бачимо, тут також ніде не продавлено, нічого не процарапано. Все гарно, от навіть тут можна звернути увагу, все ціленьке. Також, я казав, цьому автомобілю є оригінальний догрівач Webasto. Дуже комфортна функція, це коли на дворі вже стає менше, ніж 0 градусів, ви вже, ну, воно автоматично запускається і буде догрівати вам тосол, поки автомобіль стоїть. Так, такий вигляд у нас з цієї сторони. Як ми бачимо, полочка в нас збережена. Все гарно. Пол, в принципі, так як завжди, чуть-чуть, типу, віддає світлішим. Все, в принципі, гарно. Так, ще тут є така маленька царапинка, здається, отут видно. Таке не сильно, але от з метр відійшов і вже все гарно. І так, далі заведемо. Мотор, ходова, в цьому автомобілі все відмінно. От працює просто як годинник. Масло у нас середній рівень, повний бортовий, тобто там все показує, все як має бути. До речі, ще хто встигне, то півбаку солярки комусь попаде. Це я як не виїжджав, заправив півбаку, ну там було майже повний бак, я заправив і так і не виїздив. Працює рівнесенько, як ми чуємо. Це Євро 5 мотор, звичайні електромагнітні форсунки. А, от, до речі, не показав, тут на низу бампера є таке чуть-чуть чухнути. Не сильно, але вони є. Євро 5 мотор, звичайні електромагнітні форсунки, вони прості, невибагливі до солярочки. І розхід цих автомобілів приємний. І їде він досить потужно. Бачонок чистенький, має свій рівень. Тут все також чисто.
Під капотом ржавчин також немає. Тут жодні болтики, там нічого не кручено. Все в ідеалі. Звідси також. По підкрасах, в принципі, вже все сказав. На капоті є така ледь видно, може ледь-ледь від камінчиків. Ну, тобто глобального такого нічого немає. Автомобіль дійсно дуже гарно збережений. 2013 рік, як я вже казав. Кого цікавить, будь ласка, переходьте, дивіться в інстаграмі фото, ціни на автомобіль, що буде в інстаграмі, що буде в описі. Все, до зв'язку і до зустрічі.